Привіт, друзі! Автомобільний світ збунтувався і в буквальному сенсі засипає нас з вами новинками. І корейці вирішили не відставати від цієї приємної тенденції і представили абсолютно нову Kia K чотири. Це молодший брат Kia K п'ять, він менший і доступніший, а ще в нього дуже незвичайний дизайн. Якщо я правильно зрозуміла, Kia K чотири прийде на зміну Kia Forte. Новинка поєднує в собі стиль фастбека і дуже товсті задні D-подібні стійки в дусі старого Stinger. Таке незвичайне дизайнерське рішення корейці пояснюють бажанням створити ілюзію великого дводверного купе. Для цього в компанії встановили на задні дверцята приховані ручки, а задні масивні ліхтарі тільки підкреслюють цю концепцію. На тлі задньої частини передня виглядає куди легшою та повітряною, і намальована вона в дусі останніх електрокарів сімейства E V. Загалом K чотири виглядає більш вишукано, ніж Forte, а новій дизайнерській мові Kia дала ім'я Twist Logic. Усередині K чотири пропонує квадратне рульове колесо, широку цифрову панель приладів в дусі останніх тенденцій сучасного автодрому. В цілому інтер'єр виглядає як збірна солянка елементів, взятих з різних моделей компанії, але на відміну від сучасних моделей компанії, у K чотири на консолі встановлений повноцінний важіль коробки передач. Є також розсип кнопок, чого не зустрінеш в деяких дорожчих моделях. І з одного боку це добре, адже не всім подобаються сенсори. У Kia запевняють, що K чотири буде доступний у різних варіантах обробки салону. Технічні аспекти автомобіля в компанії поки не розкривають. Причина дуже проста. Офіційний реліз моделі відбудеться двадцять сьомого березня, а це передрелізний показ. Корейці так люблять робити. Отже, доведеться почекати ще трохи, і компанія розкриє всі деталі про новинку. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.